Вітаю, друзі! Зараз виходжу в ефір продовження теми, що стосується пандемічної угоди і всього з цим пов'язаного. Цей ефір я присвячую обговоренню тих небезпек, які принесе нам мовчання і прийняття неспротив цим глобальним діям глобалістів. Справа в тому, що в угоді, текст якої я очікую, адже робила запит до Міністерства охорони здоров'я України, офіційне звернення. Тепер я очікую відповіді від них і від також депутатів, адже я зареєструвала звернення також на урядову лінію. Я очікую відповідь, яким же є текст. Я хочу побачити його і хочу розібрати його детально по пунктах. От, але те, що відомо з сайту самої організації оборони нас від здоров'я, то там є один такий пункт, з якого випливає чітко, що турбота ця тепер буде запатентованою, узгодженою, певними сталими методами. А саме обмін генетичним матеріалом, обмін препаратами, це все прописано в пунктах, які вони висвітлили, де, які ми можемо побачити в них на сайті. Обмін препаратами, обмін матеріалами для тестувань, узгодження і універсалізація всіх цих заходів. В чому небезпека? Ще в двадцятому році я не приймала нічого з запропонованих методів безпеки, правил, нової нормальності, так званої в лапках. Я не приймала і я говорила ці речі на випередження, те, що зараз скажу вам сьогодні в цьому ефірі. Коли людей примусили натягнути на обличчя каганець, оцей памперс, дехто шив собі вдома домашнього вигляду, зі стразами, там одягали своїх дітей. В... Одним словом, це стало елементом одягу, елементом просто фейшену. І люди бавилися в ці ігри. Дехто носив запропоновані пошиті невідомо де на підлозі в Китаї чи на якихось невідомих заводах, виробництвах оці нестерильні намордники.
Е, і це така була весела гра, насправді. А баранчики не розуміли, про що йдеться. Потім ця гра переросла в нову стадію. Дехто в деяких країнах приписували певний вид тих намордників. Не пригадую назви, не хочу навіть пам'ятати. Там один, два, три, якісь там з клапанами і так далі, і так далі. <clears throat> І ось тут вже стало весело. Це якраз було те, про що я говорила з самого початку, протестуючи проти цього абсурду. Тому що коли люди приймають один елемент гри, репетирують, так би мовити, моделі поведінки, репетирують моделі поклоніння і прийняття цього терору, цього абсурду, система продовжує, вдосконалює цей терор. Баранчики звикли до дисципліни, видресирувалися, а тепер можна по-справжньому вже одягати ланцюги. І ось такими ланцюгами, на мою думку, будуть новітні намордники. Тепер вже після підписання угоди ланцюгами можуть бути спеціальні насадки на обличчя, може бути клапан, який буде вшиватися в людину. Ну, е, насправді, друзі, сміх сміхом, але ще років п'ятнадцять тому я між своїми друзями в середовищі мислячих людей, які за свободу вибору, які проти рабства, які за те, щоб жити в нормальному суспільстві, я говорила абсолютно логічно, це просто не є якісь там здібності до провидіння, даруйте, це просто математика. Ті, хто мають логічне мислення, вони вибудовують дуже чітку картину і можуть прогнозувати події абсолютно легко. Кожен може це зробити, але важно мати бажання вивчати ситуацію, помічати елементи гібридного захоплення людства і його ліквідації. Так от, на тлі тих законів, які утверджувалися і вводилися в різних країнах мозаїчно, в якійсь країні проштовхнули один абсурд, в іншій другий, в третій третій, а потім підписується ось ця угода, і ті абсурди універсалізуються, об'єднуються, ухвалюються, доухвалюються нові закони. І все, картина концтабору завершена. Лише потрібно пройти всередину, і за вами зачинять двері.
Те, те саме стосується звиклості до одягання намордників під час оголошення подібних е, подій. А подібна подія, як локдаун, вона нас очікує вже, як ми знаємо, за анонсом інституту Джона Хопкінса. Там висить сценарій СПАРС двадцять п'ять двадцять вісім. Тобто ми вже повинні готуватися до спротиву, очевидно, в рукопашну. І там, мабуть, вже вони враховують все, адже в Давосі вони чітко говорили, і Гебреєсус, зокрема, що вони мусять врахувати їхні слаб-, слабинки, те, що вони не довели, не допередбачили в минулу пандемію. Так ось зараз я віщую так, в лапках жартую, але насправді це очевидні речі, на нас, мабуть, очікують нові типи намордників, універсалізовані. І тут пошити на кухні ви вже не зможете собі щось екологічне чи таке, що не буде вам приносити значної шкоди. На людей будуть одягати намордники, в яких може міститися будь-що, токсини, патогени і так далі. Ну, крім того, це буде перешкоджання диханню. І люди ще будуть змушені платити за свою ліквідацію з власної кишені. Тому що ми знаємо, що на цьому <laughs> роблять бізнес мільярдний ті ж самі особи, які намагаються нас знищити. Тобто вони наостанок хочуть ще й пошикувати і пожирувати за наш з вами рахунок. Ну і до цих патентів, запатентованої турботи про нас, запатентованих методів розправи з нами належить також використання ось цих того тіста на паличках, назвемо це так. Я ще, знову ж таки, в двадцятому році застерігала людей, котрі бігали перевіряти себе на вміст знаменитого захворювання, і дозволяли собі там колупатися в гортані, в носі, <laughs> запихати собі якісь предмети в організм. Мені було смішно, що ні в кого, і тим більше в науковців і медиків не виникало запитання, <clears throat> а що це? Нам привезли якісь препарати для перевірки, ми їх не перевіряємо, а може там отрута, а може там ціаністий калій, а може там біологічна зброя. І таки так, друзі, виявляється, що Є такий патент, він був ще запатентований в тринадцятому році. Ось назва його наступна. Використання три ді аплікатора для інтраназальних мікроголкових масивів для комбінованої терапії мігрені. Я, он як, виявляється, мігрені. Але йдеться про ці палички з такою щіточкою, як в двадцятому році я намагалася з'ясувати бодай для себе, що ж це таке. І для цього я кілька разів спілкувалася з лікарями, з лаборантами. Я запитувала їх, ну що це за палички такі ви запихаєте людям в ніс? Вони кажуть, це все чудово, це все сертифіковано. Я кажу, добре, але чому ви не можете перевірити, бодай під мікроскопами, чому ви не можете в якихось лабораторіях зробити перевірку? А ні, та все нормально, ми довіряємо, була відповідь лаборантів і лікарів, які не здатні думати, а здатні лише виконувати накази та брати гроші за обман нас з вами і в тому числі самих себе. В цьому контексті я хочу згадати, я вже говорила про це в ефірах, що ми мали право, не будучи членами Євросоюзу, перевіряти будь-які препарати, які ввозились в Україну. Адже це, по-перше, питання національної безпеки, по-друге, це питання самоповаги. Адже та країна, ті науковці, ті лікарі, які поважають себе, я вже не говорю про правове тло безпеки нації, вони в будь-якому випадку повинні задавати запитання, повинні вивчати і повинні застосовувати свої знання як науковці, як професіонали, для того, щоб розуміти, з чим вони працюють, з чим вони мають справу. Ну, на відміну від поляків, ми мали право це робити. А от члени Євросоюзу, польські лікарі, виявляється, згідно з правилами внутрішніми Євросоюзу, вони повинні взагалі будь-які препарати, ліки, все, що стосується здоров'я людей, брати на довіру. Тобто в них не повинно виникати запитання, адже так між собою домовились держави-члени Євросоюзу. Знову ж таки, увага, лікарі! Якщо хтось дивиться мій ефір раптом, зокрема пані Голубовська, пані Ольга Голубовська, яка зараз дуже згадує про те, як вона була проти примусу до укольчиків, я щось такого не пригадую. Так от, ну, добре, що ви хоч зараз говорите, пані Ольго, але тоді в ефірах я не чула, щоб Ольга Голубовська дуже виступала і згадувала про науку і про те, що все, що відбувається, є абсурдом. Так от, що це за патент? Повертаюсь до назви цього ефіру. Що це за патент? Я вам доєднаю в описі до відео і також закріплю в першому коментарі Два посилання, щоб ви могли побачити самі. Зараз легко перекласти, хто не знає англійської мови, через Google-перекладач. Подивіться, поцікавтесь, якщо є зайва хвилька часу. Але, коротко кажучи, це є така методика з допомогою цих мікроголок, які містяться на кінчику патичка, так, в лапках безневинних мікроголок, про які мені так впевнено говорили лаборанти в різних лабораторіях в дві тисячі двадцятому році, то це трішки пошкрябають, щоб пошкрябати вас, взяти взірці матеріалу. Так от ні, це є мікроголки, і вони вживляються в, на слизову оболонку, вживляються, інтегрують, переміщаються з допомогою нанотехнологій. Це все відбувається в організм людини. І доставляти таким методом в організм людини можна ліки, можна гормони, а можна і ну, ті, що закінчуються на цини, препарати, які ми звикли, що доставляються в організм людини укольчиками. Ні. Мікроголки, мікропластир, який теж вони описували, і ця технологія є, можуть застосовуватися і таким чином, під маркою тестування. І там може міститися все, що завгодно, наночастки, і там вони і, по суті, напевно, містилися. А також патогени. Тому ті люди, які проходили це тісто, як ми кодуємо слово перевірку, вони і хворіли дуже часто сильно. Починали хворіти навіть, і дійсно в них були якісь симптоми. Тобто, розуміючи, що проти нас ведеться глобальна, гібридна, комбінована війна. Виражається вона в тому, що з нами воюють за допомогою вишок п'ять джі. І, до речі, у Львові зараз ця система активно тестується. Тож, друзі, будьте обережні, не ходіть близько в тих районів, де встановлені масовані станції. А це помітно в місцях скупчення людей, чомусь їх ставлять таким чином і багато на зупинках, біля шкіл, біля лікарень, на площах, в самому центрі міста. Я думаю, що це стосується не лише Львова, так, мабуть, є всюди. Далі війна ведеться з допомогою хімічної зброї, з посипання нас з неба. І також ось з допомогою цих палочок. Так що будьте, друзі, уважні. Від себе ще додам, що ніхто з членів моєї родини на ці процедури перевірки не ходив. І я не допускала, щоб хтось доторкався до мене і мав право е, щось там перевіряти.
Адже я тоді казала, не буває безсимптомних хворих, бувають здорові люди. А з патогенами ми живемо і жили у всі роки завжди. І, сподіваюсь, будемо жити в дружбі, якщо наш імунітет буде міцний. Адже бактерії є нашими симбіотами, без бактерії людина не могла би жити. І ще згадаю в цьому контексті, як зараз нам анонсують ось таке при-, м, індивідуальна турбота про ко-, про кожну людину, виготовлення індивідуальних ін'єкцій, індивідуальних ліків для кожного на основі генетичної інформації про людину. А ще років з десять тому я, знову ж таки, теж це не, не має значення, адже тут не йдеться про точність. Вони, ті борці за нас турботливі, вони і десять, і п'ятнадцять, і щороку вони вдосконалюють свою турботу. <clears throat> Але колись з'явилась стаття, ем, інтерв'ю з Білом Гейтсом, яка привернула мою увагу. Він анонсував, що невдовзі вчені вже винайшли, от, приготу-, приготують для нас універсальний укольчик, <clears throat> який навчить організм кожної людини боротись зі всіма вірусами, зі всіма бактеріями, зі всіма патогенами. І людина, зустрічаючись з вірусом і патогеном, буде автоматично з ним боротись. Мене ще тоді <laughs> дуже це розсмішило, я зрозуміла, що це серйозна справа, що нам готують небезпеку, тому що дійсно ми живемо в симбіозі з патогенами, і це нормально. Так само, як ми тренуємо наші м'язи для того, щоб було міцне тіло, ми тренуємо наш дух, ми тренуємо наш інтелект, так само тренується наша імунна система. І про це також говорили свідомі лікарі, чесні вчені, коли на людей одягнули намордники. І про це я також говорила в ефірі, коли переді мною сиділи в намордниках лікарі, і я одна віддувалася за всіх і просто билася, і це був жорсткий ефір. Багато хто з вас його бачив. На Бастіоні я зараз його залила, щоб хто не бачив, міг переглянути. Лікарі, які стверджували, що намордники так потрібно, ті, хто в ефірі. А чесні лікарі в той час казали, що носіння намордників призведе до страшного зниження імунітету. І не лише через брак кисню, і не лише через просто дійсно грибку, ризик грибкових інфекцій внаслідок масконосіння, але також тому, що люди бояться один одного і не обмінюються бактеріями і ослаблюють власну імунну систему. Ну, так і сталося. І те, що я говорила в ефірі, наводила слова Вольфганга Водарга, ну, відомого в Європі, дуже відомого пульмонолога, який застерігав, що вже восени двадцятого року, а тим більше й двадцять перший, це буде спалах, масовий спалах і туберкульозу, і запалення легень різної етіології, і що хворітимуть діти, що згодом і трапилось. І ось те ми спостерігали, і хто має логіку, знову ж таки, логічне мислення і трішки якоїсь елементарної медичної освіти чи самоосвіти, здатен це зрозуміти. Тож, ще на завершення, на завершення ефіру, як вишенька на тортику, я хочу згадати про те, що, пригадуєте, ось ці перевірки, тестування в деяких країнах, зокрема в Китаї, ще тоді дійшли рівня абсурду. На ковід перевіряли ректально. І я пригадую, як мене вразила новина <clears throat> про те, що групу японських навіть чи не дипломатів, але людей, які пов'язані з дипломатією, в Китаї примусили здавати такий тест. І, повернувшись в Японію, вони жалілись на те, що просто на те приниження, яке вони пережили, і що в них є психологічні наслідки від цього приниження. Тоді це було і смішно, і цей абсурд досяг апогея. Але насправді в цьому теж щось є, тому що ті ж укольчики, імунологічні препарати, їх згідно з цього патенту, як ви почитаєте, теж можна доставляти ректально, тобто анальним способом. І так навіть краще відбувається потрапляння препарату в організм. На сімнадцять відсотків краще. Тому готуймося, друзі. <clears throat> А поліцію, якщо мене дивляться хтось з наших силовиків, українці, друзі, прокидайтеся, спати вже не гоже. Тому що саме ви, силовики, будете теж в такому ж, в позі зю, вас примусять підкоритися, а потім вас примусять підкоряти інших, примушувати і чинити злочини. Тому, <clears throat> друзі, я раджу не забалакувати цю тему. Я не забалакую цю тему в ефірі, а в довільній формі, хто як може. Можете подивитись, як я це зробила і навела тут в дописах. Робіть запити, волевиявлення, застерігайте тих депутатів і чистіть металеві методи захисту, в кого які. Накачуйте мускули, готуйтесь до легального спротиву, <clears throat> в тому числі фізичного, тому що так виглядає, що кожна людина, яка має право на самозахист згідно з Конституцією, очевидно, буде вимушена цей самозахист здійснювати. А ще гуртуймося і максимально, максимально розповсюджуємо інформацію між своїми рідними, близькими, усно. Розмовляйте, доносьте, пробуджуйте. І тоді в нас є шанс масовим несприйняттям, масовим ігноруванням цих всіх можливих заходів турботи в лапках зупинити, не допустити, вберегти себе, вберегти наших дітей і вберегти нашу націю. Адже нам потрібно жити, не лише виживати, а вижити і зберегти народ, зберегти країну. Всім бажаю міцного здоров'я, сил, витримки, і все буде добре. <clears throat> Розповсюджуйте це відео, шукайте інформацію десь в інших джерелах і надсилайте мені лінки, мені буде цікаво, тому що я знаю, що багато є за зарубіжних блогерів і лікарів, які ведуть блоги, вільних журналістів, і ця інформація для нас всіх є надважливою. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора, мирного неба над нами всіма. Я вдячна вам за те, що ви долучаєтесь до ефірів, дивитесь мій канал, підписуйтесь, став, ставте лайки, просувайте канал, просувайте цю інформацію. І з Богом все буде добре. Дякую.